Сьогодні в нас тема про рід і про родові програми. Ви вже привикли чути і чуєте з кожної ленти, що на вас впливає ваші дитячі травми, які ви отримали прям від батьків, прям вони вас там гнобили і це. Так, є такі ситуації, звичайно, всі ми росли в таких умовах в Радянському Союзі, фактично, потім та перебудова, коли дійсно не хватало, не було достатньо уваги батьків. Могли батьки бути п'яниці, батько п'яниця, а мама холодна, тому що вона зла на тата. І, звичайно, дитина не отримувала любові, а отримувала оці дитячі травми. Але ви повинні зрозуміти, що на вас ще й впливають і родові травми, тому що вже до, вченими доказано, що на третє покоління впливає розкулачення, зґвалтування, інцести, самогубства. Це все впливає на вас через три покоління. Як зазвичай запрограмовуються ці такі родові програми? Ну ось, наприклад, жінку віддали заміж не по любві, не по коханню. Як раніше було? Вона бідна, він трошечки має щось, і вона не може сопротивлятися. Вони прийшли, забрали її там з печі і видали жінку заміж. І, звичайно, оцей страх, що її просто віддали, вона вийшла заміж не по любові, передається дитині. Дитина так само буде все життя нести оцей страх того, що її так само не люблять. Якщо були вбивства родичів або зґвалтування родичів, це так само червоною ниткою йде по життю, і людина тоді боїться, якщо були зґвалтування, вона взагалі боїться чоловіків. Для неї чоловік – це не кохання, для неї чоловік – це страх. І, звичайно, знаходячись поряд з чоловіком, вона відчуває оцей страх, а цей страх породжує хвороби. Якщо у вас були в роду такі випадки, що вас розкулачували, то, звичайно, що страх того, ви на своїй підсвідомості, це записалося через, на нейроні, через ваші нейронні зв'язки, на підсвідомості ви розумієте, ви відчуваєте, що вам страшно мати гроші. Ви не можете їх заробляти, тому що це є небезпека для вашого життя. Так влаштований мозок людини. Він завжди буде робити те, щоб захистити вас. Безпека, в першу чергу безпека. І якщо це записано в вашому, в вашій підсвідомості, то для того, щоб зрушити це, для того, щоб це переписати, Потрібно працювати, працювати з підсвідомістю. І тому зараз іде так само війна. І дуже багато людей отримують травм і на війні. І те все, що вони бачать, воно відкладається на підсвідомості. І, звичайно, що нове покоління, яке буде народжуватися, вона, воно буде жити із цим страхом. Ми всі живемо в страху, що може прилетіти, може щось статися, а всі, хто знаходяться на передовій, вони ще у важчому стані знаходяться, тому що вони кожен день бачать, їхня система налаштована тільки на те, щоб вижити, тільки на те, щоб зберегти собі життя. Тому дуже важливо пропрацьовувати ось ці родові програми, пропрацьовувати і переписувати для вашої підсвідомості. І дуже часто ми бачимо, коли жінка звертається з проблемою відносин, що там є проблема в поколіннях. Дуже часто, коли звертаються з проблемою грошей, воно, в принципі, зв'язано, є проблема там, в поколіннях наших. Тому запрошую всіх, якщо ви маєте бажання, подивитися, де і коли, де і що у вас застрягло, коли ви отримали якусь травму або дитячу травму, або родову травму. Звертайтеся, ми глянемо, зайдемо в вашу підсвідомість, подивимося. І, звичайно, це все можна виправити за одну сесію, за декілька сесій. За одну, звичайно, це тільки побачити, а за декілька сесій це реально пропрацювати, тому що ваші нейронні зв'язки повинні перелаштуватися на те, що вам е, скажуть, безпечно мати гроші, безпечно мати відносини хороші. Е, і це все ми робимо. Заходьте, заходьте спочатку на консультацію, підписуйтесь на телеграм-канал. Завжди рада допомогти. Ну, більше інформації, звичайно, є в особистих і в телеграм-каналі. Заходьте.